Вони сперечаються, сваряться, навіть б'ються, але завжди залишаються разом. Ні, це не стара подружня пара. Це влада і опозиція. Опозиція – це необхідний елемент політичної системи, завдяки якому вона ефективно функціонує. Це ті рухи та партії, які мають протилежні владі політичні погляди, ну і відповідно прагнуть замінити собою владу і проводити свій власний курс. Ні, опозиція – це не ворог народу. Різні групи в суспільстві по-різному бачать розвиток країни, і навіть якщо вони в меншості, їхні інтереси повинні враховуватись. Демократія має свої закони, і одним з них є сильна опозиція. Адже вона виступає в противагу владі і не дає їй творити все, що заманеться. Чим же повинна займатися опозиція? Критикувати дії влади, контролювати владу, формувати альтернативне бачення розвитку країни, впливати на політичні процеси. У різних варіаціях парламентська опозиція присутня у більшості країн Європи та в США. В Україні також зараз дуже важливо сформувати конструктивну опозицію. Правда, є проблемка. Ще в 2010-му були виключені усі норми, які визначали правовий статус, гарантії і права парламентської опозиції. Тому депутатам вже зараз варто прикласти зусиль для прийняття відповідних норм. А нам, виборцям, варто контролювати своїх народних обранців. Кожен із них завдячує своїм місцем у парламенті. Саме нам.